Робимо світіння на обличчі більш виразним. Беремо інструмент ласо, обводимо ту зону, яку нам потрібно, затискаючи лівою кнопкою мишки. Можна не обов'язково дотримуватись кордонів. Далі ми переходимо у криві і змінюємо ось дугу ось таким методом, щоб вона була у нас трохи вигнута як еска. Далі ми переходимо назад в шари і режим накладання із звичайного змінюємо на свічення. Вертаємося у властивості, переходимо в режим маски і робимо розмиття настільки, щоб у нас зник наш перехід. Ось такий метод, дивимося до і після, наскільки у нас стало більш виразне обличчя. Якщо відео сподобалось, став лайк, якщо не підписаний, підписуйся. Далі буде багато цікавого.